Друге. Митниця. Спалити, щоб не крали. Стару будівлю митниці ліквідували, побудували нову, прозору, скляну, з електронною чергою і без кабінетів. Працівники змінювались щомісяця, з відеоспостереженням. Замість 48 формальностей на кордоні залишили лише 6. Результат: митниця стала однією з найменш корумпованих у регіоні. Дані за World Bank 2011 року. Третє. Податки. Просто, дешево і швидко. Замість 21 податку – 6 основних. Податкова амністія. Всі старі борги обнулено. Онлайн-сплата, мінімум перевірок для бізнесу. Запущено систему GovTax, щось на кшталт нашого Дія, але ще в 2006 році. Результат. Податкова наповнюваність бюджету виросла з 300 мільйонів до понад 3 мільярдів доларів за 5 років, без підвищення ставок. Четверте. Бюрократія. Ніхто не має права затягувати. Єдині вікна, Public Service Hall, паспорт, реєстрація, витяг, шлюб – все за 10-15 хвилин. Працівники на контракті з KPI та відеонаглядом. За затримку або хамство – звільнення за один день. Всі дозволи і ліцензії в електронній формі. Ліквідація санстанцій, експертів, інспекцій. Залишено лише від 2 до 3 справді потрібних інституцій. Результат – реєстрація компаній за 15 хвилин. Жодного експерта, який з тебе витягне 500 баксів на лапу. Шок, але не хаос. Це не була реформа знизу. Це була революція згори, але за підтримки знизу. Саакашвілі не боявся бути непопулярним серед чиновників, бо його мета не домовлятися, а зламати систему.